Новостворена робоча група з п'ятнадцяти краєзнавців, істориків та посадовців вивчатиме назви вулиць, площ та провулків у Сумській громаді, які підлягають обов'язковій заміні, та запропонує варіанти, на які варто перейменувати топоніми. Всі радянські назви насаджувались спеціально, говорить краєзнавець Олег Корнієнко.
Це можна пойти ось в архів, просто цим ніхто не займався. І побачить, як в наказовому порядку зверху надсилалися ці інструкції, на честь кого треба перейменовувати вулиці. І розуміти в першу чергу те, що топоніми слугують не для насадження якої-то ідеологічної моделі, і тим більше чужинської, а для того, для зручності, скажімо, орієнтації людей.
Перейменовувати вулиці планують не тільки у Сумах, а й громаді загалом. Сергій П'ятаченко тільки по обласному центру склав перелік на перейменування зі ста тридцяти топонімів. Їх, говорить краєзнавець, необхідно змінити, аби позбавити сумські вулиці російських маркерів.
Є багато питань, які пов'язані з тим, що не всі наші містяни добре знають біографію цих людей. По-друге, перебувають в полоні тих уявлень, які були нав'язані ще в радянські часи про велич там російської літератури, без якої не можна там жити і існувати. Складним питанням є обговорення постатей, пов'язаних із Другою світовою війною, особливо тих, які не пов'язані ніяк із Сумами. У кожного є своя думка, але ми будемо максимально наближатись до того результату, який би задовольнив і нас, членів робочої групи, і містян, і депутатський корпус, і міського голову.
Пропозиції від містян в електронній формі на сайті Сумської міської ради збиратимуть протягом місяця. У розділі «Довідка, дерусифікація та декомунізація» можна ознайомитись із переліком вулиць, які пропонується перейменувати.
На сьогодні є вже <clears throat> сімнадцять петицій із приводу перейменування. Ми сподіваємося, що ця Google-форма, яка буде запроваджена, вона також збере конструктивні пропозиції від містян. До двадцять третього числа буде йти прийом цих пропозицій. І до двадцять третього липня ми будемо обговорювати, приймати відповідні рішення щодо варіантів перейменування топонімів міських. І <clears throat> двадцять третього липня такі пропозиції робоча група підготує.
Хто саме затверджуватиме остаточний перелік вулиць, які перейменовуватимуть, члени виконкому чи депутати міськради, за словами Антоніни Кохан, ще невідомо, бо наразі в Верховній Раді на розгляді законопроект, яким пропонується внести зміни до закону України про географічні назви щодо деколонізації топонімів. У ньому йдеться про заборону використання в населених пунктах України географічних назв, що пропагують або символізують державу окупанта.